Добрий день, друзі! З вами Елена Рутковська. 4 роки тому стартувала новітня міжнародна торгово-промислова корпорація Rena Rosh. Її створили люди з великим бізнес-досвідом. Краса та здоров'я і створення свого власного бізнесу — це те, що дає корпорація. Ми з любов'ю та повагою запрошуємо вас на урочисту четверту річницю, яка відбудеться 16 вересня у місті Києві в живописному заміському комплексі Кідев, де вас чекає грандіозна фотосесія, смачний європейський фуршет, спілкування з успішними професіональними бізнесменами, а також банкет, концертна програма, сюрпризи та подарунки. Кількість місць обмежена. Звертайтесь за посиланням в опису. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні!